У Луцьку молодик кинув вибухівку в громадському місці. Інцидент стався 17 вересня в обідню пору. На місце одразу прибули вибухотехніки, слідчі та оперативники. Упродовж кількох годин поліцейські вирахували та затримали зловмисника. Це місцевий мешканець, йому 32 роки. На щастя, ніхто не постраждав. Зараз йому готують підозру за двома статтями – незаконне поводження з вибухівкою та хуліганство. У Луцьку з вікна п'ятого поверху гуртожитку випала студентка. Це сталося 17 вересня на вулиці Сергія Климчука. Дівчину доправили у Волинську обласну дитячу лікарню. Загальний її стан важкий, обставини з'ясовуються. Знайшли чоловіка, який пошкодив гранітні плити пам'ятки і зірвав квіти з дошки пам'яті у Володимирі. Це місцевий мешканець 1990 року народження, який перебуває на обліку у психіатра. Того ж дня він пошкодив і клумбу біля одного з офісів у місті. Водійка «Mazda» збила мотоцикліста у Любомлі. Дорожньо-транспортна пригода сталася 17 вересня близько 17 години. За кермом авто була 20-річна водійка. Вона не пропустила мотоцикл, через що сталося зіткнення. 24-річного водія двоколісного з травмами забрали в лікарню. У Ковелі вночі впіймали двох п'яних за кермом. Спочатку патрульні зупинили «Сітроєн», за кермом якого був нетверезий водій. Драгер показав 1,84 проміла алкоголю в крові. Згодом правоохоронці зупинили авто марки «Крос». Його 41-річний водій раніше вже карався за нетверезе кермування і позбавлений прав. Від проходження огляду він відмовився. На обох порушників склали адмінматеріали. На Волині відзначили безвісти зниклого захисника. Нагрудний знак за зразкову службу вручили дружині та доньці військовослужбовця Володимира Величка, який вважається безвісти зниклим. Мешканець села Прилісне, старший стрілець-оператор Володимир Величко, мобілізований в травні 2022 року. Служив у складі 36-ї бригади морської піхоти військової частини. З лютого 2024 року переведений в 425-ту окрему штурмову бригаду. З 19 лютого 24-го Володимир Величко вважається зниклим безвісти в Донецькій області.
У Рожищі поховали захисника, який загинув ще в грудні 2023 року. Воїн 118-ї окремої механізованої бригади Віталій Козел нарешті повернувся на вічний спочинок. У мирний час він жив звичним сільським життям. Разом із дружиною планували своє майбутнє. А коли настав час стати на захист рідної землі, взяв до рук зброю. Разом з побратимами брав участь у важких боях на Запорізькому напрямку. Герой загинув в Запорізькій області. Поховали його під гучний військовий салют і під звуки державного гімну. Висловлюємо найщиріші співчуття родині героя. На Волині вперше храм офіційно змінив престольний празник із російського на історичне свято. У селі Гряди громада відтепер вшановує Різдво Пресвятої Богородиці замість Дня ікони Казанської Богоматері. Історик Юрій Волінець називає це не лише духовним оновленням, а й відновленням історичної справедливості, пише район Історія. У коментарі він також розповів про дивовижну знахідку. Поверх ікони Різдва Богородиці виявили образ Олександра Невського.
Ми бійці 15-го прикордонного загону, 3-й ПКШР. На даний момент ми являємося пілотами бойового розрахунку ударного дрона «Вампір». Наша задача в основному заключається в бойовому ураженні. Також «Вампір» відповідає і за логістику. Це доставка провізії, їжі, води, медикаментів. Що по відношенню до окупаційних військ, то його вони бояться дуже сильно, але й дуже сильно за ним спостерігають. Як ми охотимося за пілотами окупаційних військ, так і вони охотяться за нами. Тобто ми, в принципі, в них в пріоритеті стоїмо, тому що ми наносимо велике вогневе ураження. Нам поступає команда, ми вбиваємо координати, споряджаємо борт. У нас на позиції завжди працює по три людини. Це пілот, штурман і сапер. Сапер займається бойовою роботою. Пілот і штурман налаштовують технічні складові перед вильотом. Всю роботу з управління і посадки борта виконує пілот, а також штурман. Без цих трьох складових пілот, штурман і сапер позиція функціонувати ефективно не буде. Саме головне, що ні одна позиція б не функціонувала без таких хлопців, які знаходяться у нас в лабораторії, які Постійно модифікують обладнання, стараються, облаштовують це все. Наші сапери, які знаходяться в цій лабораторії, які готують боєприпаси нам перед виконанням бойової задачі, тестують це все, щоб ефективність була максимальною. Оце єдиний механізм, який дозволяє цьому всьому працювати, можна сказати, безвідмовно і дуже ефективно. І нищити ворога на нашій землі. Ну, ми зустрілися в одному підрозділі, підрозділ розвідки. Я на той момент був ще піхотинцем, тобто я до дронів ніякого відношення не мав. Бурят побачив, як так сказати, побачив, що у мене добре розвита моторика пальців, бо я граю в Call of Duty Mobile.
Хорошо, я граю в паб.
Він каже: так, ти все, ти будеш пілотом по-любому. Я дуже багато спілкувався на той час з пілотами, і мені це стало дуже цікаво. На той момент не було таких, звісно, ресурсів, як зараз, але це було цікаво слідкувати за тим, як воно це все розвивається. І я долучився, так сказати, до гільдії пілотів. Разом пошук позиції, разом її підготовуємо. Розуміємо друг друга з полуслова, нам, в принципі, не треба там, ми можемо і посоритися там 20 разів, поки там дійдемо до позиції, там і ще щось. Тому що, ну, я такий пілот, вам скажу, в принципі, достатньо вспильчивий. <laughs> Якщо в мене щось не виходить, а я ще й не знаю, як це вирішити, то це так, якщо чесно, нерви трошки не видержують.
Головне, щоб ти летів, далі я тобі скажу, що робити.
Да. А, ну, саме головне, ця людина мене підтримує не тільки як штурман, а в принципі як побратим.
На позиції його задача летіти, в нього є тільки пульт. Все остальне організовую я. Підстопи вампіра, там, БК з сапером заходимо, вішаємо, крутимо. Там, якщо антена, зміна цілі, антенну, ну, перенаправити, завести його на ціль, коли немає відео. Ну, то есть, все остальне роблю я, навіть каву. В нього є тільки пульт.
Це так зручніше. Тобто вони там займаються бортом, споряджають його, неважливо, що це там ураження чи доставка провізії. Я займаюся технічними моментами, це підключаю трансляції, щоб безперебойно все було на зарядці. Тобто, в принципі, там роботи у всіх вистачає.
За зарядку теж поменше.
Ну, звісно, да. Всі лави ще собі забере, скаже, це я все зробив, я все.
Я ж кажу, тебе тільки пульт. Більше нічого в тебе нема.
Ну, я ж кажу, в принципі, вампір це потужно. От вампір і, в принципі, дрони відіграють дуже велику роль на фронті, допомагаючи і піхоті. В принципі, на деяких участках, можливо, один із самих важливих засобів ураження. Це потрібно все, щоб працювало як єдиний механізм. І піхота, і артилерія, і дрони. Тобто піхота, ну, це 100%, це саме головніше, тому що хлопці на передньому краю, на нулю, ми їхні очі, так сказати, ми І їхня провізія, і вогневе ураження, і їхня підтримка, так же само і артилерія. Якщо один із цих компонентів випаде, то ну, цей механізм працювати не буде, а якщо і буде, то не дуже ефективно. Дуже подобається, коли в твоїх руках така вогнева міць. В принципі, все, додому, до сім'ї.
І на шашлики не звати на природу.
Да.
Тільки ресторан.
<laughs> Шашлики, природа — це зараз не для нас. Чесно, надоїли вже ці посадки. Ну тут ліси, тут вже, в принципі, легше. Ну, мрії, що, побудувати сім'ю, купити машину треба по-любому. <laughs> Тому що у нас спочатку двіжиме майно, а потім, щоб не двіжиме було. Так, в принципі, просто хочеться повернутися до сім'ї і все. Але поки такої можливості немає, тому будемо працювати. Другого варіанту у нас немає.